Вітаю вас, друзі! Я зараз в магазині Цунга. Дивимося з дочкою на деякі товари. Зараз покажу вам таке платтячко, знижка. А що тут є? Котон? Отаке, бачите? Звичайне, простеньке, п'ять євро. Таке то, то, то по знижці, та? Що то, ну, а коштувало скільки? А, ага.
Десять.
І то всі такі по знижці?
Ну, там стенд зі знижкою.
Ага. Коштувало десять, а ціна його п'ять. І отаке теж на вісім років п'ять євро. От. Так. Отакий, отакий дитячий костюмчик, бачите, який гарний, гарний. Скільки він коштує, Світлана, скільки він?
тридцять.
Ну, той коштує тридцять. Ага. Отаке мелі. Світлана взяла отаке мелі. По двадцять євро.
Гарні карманчики. Дивіться, карманчики.
Гарні карма, кишеньки. Так, отаке. Ну, за п'ять євро то таке можна взяти. п'ять відсотків еластан і дев'яносто п'ять відсотків котон. Добре, воно буде пратися добре, тому воно є еластан тут. Не буде розтягуватися.
Може, Уляна таке одяг, ні? Не хоче Уляна?
Ні. Уляна такого. Куди? Ну, от така шубка. А яка легенька, яка м'ягенька, ніжна. Скільки вона коштує? А то фірма Guess. Скільки вона коштує? сто сорок євро. Гарна. Легенька. Що тут ще та? Що тут ще такого гарного? Тут курточки дитячі дев'яносто євро. Теж тепленькі. Такі ніжні дуже. Така, така біленька. А шапочки по скільки? Ну, по тридцять євро такі шапки.
Дитячі штанішки. Напевно, дорогі ті штанішки. Скільки вони? Яка ціна? О, такі сімдесят євро. Ого, дорогі. Пальтішка такі для дівчаток чорні. Яка ціна? Ну, такі, такі плащі дитячі по сто десять євро. Плащик дитячий дев'яносто. Гарний. Спортивні штани такі, такі з кишенями. Скільки? Не спортивні, то їх можна носити кожен день. Та такі штани тепер молодіжні вісімдесят п'ять євро. Мінус тридцять процентів. Угу.
Ніякі не йдуть.
Така шапочка, скільки вона коштує?
Фу. П'ятнадцять.
тридцять євро.
Але воно,
Плащ той шубка сто сорок, то, то, то якби то було гес, файна підробка.
ну, то файна підробка. Ні, то не є. Такі, знаєш, дуже файні підробки просто.
Та не є оригінальна фірма, це є файна підробка. Але речі гарні. Йдемо.
Ну, штани коли-небудь прийду тут, якщо ще буде знижка.
А як, а ну покажи.
Чорні, п'ятдесят процентів.
О, то купи собі.
Мені треба...
сорок тридцять п'ять євро. То, то якість добра. То тебе гіто.
Та, ну ні блюзки, ні нічого нема до нього.
Ось такі гарні спортивні штани. Як то тепер молодь носить.
Просто в них ще треба чорні.
сімдесят п'ять євро, а знижка тридцять процентів?
п'ятдесят.
п'ятдесят. М-м. Якість добра.
Теплі.
Ну і якість. Тут, тут, знаєш, якість, воно тобі
Знаю, що тут.
котон. Ну, це котон, бо то видно, що котон.
сорок чотири тільки котон, тридцять шість поліестер, двадцять віскоза.
Ага.
Ага, тут нема котону. В тих, бачиш, в тих нібито Гес.
сорок чотири котон. Ага. Ну.
Воно, угу. Тут тільки котон, а таке дуже файне, м'ягеньке. Дуже гарний матеріал, м'який.
Ну, воно, е, може, ліпше, як в тих дешевих, правда?
Набагато ліпше, там і пошиття гарніше, і все.
То, що я думаю, буде. Чи розові? Ну, розові нема до чого.
Ні, розовий не купляй, чорні тільки і тіні. Добре, йдемо.
Тут того всього.
п'ятдесят процентів знижка. А легенькі. А яка ціна? сто сорок євро, п'ятдесят процентів знижка. Ну, такі, а легкі дуже. Дуже легенькі. Для дівчат. От такі моднячі. Добре. Ось такі моднячі. Тут п'ятдесят, тут п'ятдесят. Ну, видно, для молодіжі, хто любить таке, хто носить. Пішли. Я знову зайшла до Кік. Тут таке є взуття, наприклад, дитяче, то Світлана, дочка Меланії, купила. Подивіться, які тепленькі. десять євро, а знижка, ще якусь вона по знижці купила за вісім євро. От яка гарна підошва. Ось це така стабільна, а які ще теплі вони всередині. Дивіться, які тепленькі. І що ще краще треба дитині на холоднішу погоду. Ну от, гарні, легко взутися, такі собі вільні, легесенькі, дуже файні. вісім євро. Ну, от скажіть, кому не треба? І маленькі, і більші. Отакі різні розміра. Теплі, хоча вона має дорожче взуття, але не таке вигідне, практичне, як, як оце. Це деколи зайдеш і можна купити те, що тобі необхідне. От дитячий відділ, дуже великий магазин, різний товар, різний. І спортивний, і взуття, і іграшки. Що не хочеш, тут можна знайти. А зайшла я тому в магазин. Бо дочка казала, зайди, подивися, там такі є, от, наприклад, такі тепленькі. Каже, я собі купила за п'ятдесят євро, а то за десять. Бачите? А які ще теплі. Вау! Тепленькі. Отак швиденько ногу засунув і вже десь вийшов на подвір'я, на вулицю. І отаке ходять по місту. Тепер ходять в чому хто хоче.
Легенюнькі, а теплі які. Я маю вдома на такій баранячій вовні. Ну, вони не є такі теплі, як я маю тапочки на штучному хутрі, і на штучному мені набагато тепліше. Ну, зараз поміряю, подивлюся, десять євро. Взуваю отаке взуття. Ну, теж практичне. Швиденько. І пішов. Ну, такі п'ятнадцять євро, такі десять євро. Трошки на наші зими можна ходити. Теплу шкарпетку, такі десять євро. Ціна їх була шістнадцять, а зараз десять євро. Черевики десять євро дитячі. Непоганий магазин. Ну, таке щось. сім євро. Може, та устілка всередині не така якісна, може, твердіша, ну, але сім євро. Хм. А таке взуття десять євро, теж знижка. Це яке гарненьке. Ціна була п'ятнадцять, десять. тридцять шостий розмір. А оці які теплі. М-м, всередині, тут внизу, де стопа теплі, теплюсінькі, кожух. Яка ціна їх? Ціна була шістнадцять євро, а зараз десять. Ну, може, вони тут балон, може, промокають, ну, але теплі-теплі. десять євро. Зараз я поміряю, але вони маленькі виглядають на тридцять дев'ятий. Краще такі собі би взяла за десять євро. Ногу засунула і на двір можна вийти. Тут вони вузькі, не можна ноги запхати. Також тих чорних. Аби вони коштували тридцять-п'ятдесят, то тоді вони, напевно, були відповідно розмірами до ноги. Такий непоганий плащ на закльопки з двох сторін. І такий теплий. Угу. Капюшончика. Така цупка тканина. тридцять, тридцять євро. Чим поганий для дівчаток такий. А також для жінки такої невеликої ростом. От яка для хлопчика куртка. І не треба вам фірма Geox. А чим погана? Ото що фірма називається, за фірму теж треба платити. Ну, цупка, тепла.
Але би тут фірма Geox, зараз би купували. Хоча тут купляють. Скільки вона коштує? тридцять євро. Ні, зараз подивлюся. А ціна такої курточки вісімнадцять євро. Гарно пошита, комбінована така. І маленькі розміри є, і більші. І для дітей такі комбінзони. Десь колись то не можна було тих комбінзонів таких дешевших знайти в магазинах. Десь не було такого товару в Кік. М-м. А зараз що не хочеш. вісімнадцять євро. Такий комбінзон гарний. І на меншеньких, і на більшеньких. Такі штани на сніг, на лижі. Яка ціна? дев'ять євро. Тут зелені. Тут, тут такі шлейками п'ятнадцять. Такі по п'ятнадцять. І комбінзони. Ну, що не хочеш є. Дешевий магазин, недорогий. І посуда. Я вже, мабуть, показувала відео. От я собі такі горнятка купила. Отаке. Ну, чим погане горнятко? Це треба відрвати. Бачите, які гарні на каву. Таке горнятко скільки? Євро вісімдесят одне. І до горняток такі тарілочки купила. Та тарілочка теж євро вісімдесят. Гарно. В таких посудних магазинах таке щось набагато дорожче. Отаке гарне. А легеньке таке. Ну, таке чотири євро. Дві тарілочки. Я думаю, може, то вже до більших горняток. Гарні. Тоненькі такі, бачите, дуже гарне. Гарна якість. Таке щось теж оригінальне. Ну, таке два п'ятдесят. Або таке. два євро. Будь-який салат та будь-що. Така тарілочка чотири євро. А це, мабуть, в духовці випікати щось, запікати. Та, бо воно таке. Ну, таке сім.